Друзі, всім привіт! Починаю відео з такого гарного букета з трьох троянд. Це вони були метрові, мама їх трішечки укоротила, тому що ваза у нас ця також досить об'ємна, але для таких височезних троянд, на жаль, немає у нас вази, тому трішки довелось їх обрізати. Це мій чоловік, маму свою і мою маму привітав сьогодні з Днем Матері. Мені було дуже приємно. Ось такі ось гарні квіти. Мама його, на жаль, зараз знаходиться в лікувальному закладі, захворіли. У нас взагалі зараз якась така полоса хвороб. І я кволенька якась така. Але отакі от приємні моменти, вони дуже-дуже бадьорять і ем, радують душу, наводять посмішку на обличчя. Десь тут прикріплю вам фото. Мама з лікарні прислала, каже, всі були вражені, а ми їй ще невеличкий букетик нарвали е, конвалії. Вона її дуже любить. Ну і ось таким букетом сьогодні з самісінького ранку привітала мене мама. Дуже приємно. Такий він ароматний. Сьогодні в таких я пахощах прокидалась дуже-дуже приємно. Вже я записала вам відео новенького каталогу Avon. А це наш такий невеличкий святковий обід. Посмажили шашлик, лавашики, торт печінковий, як завжди, сьюзі. <laughs> Ну, так от сіли, пообідали. Все було дуже смачно, по-домашньому. Так, у нас дощик пустився. Дивіться, яка краса. Ех, бузок гарно квітне, але вони у нас такі дрібненькі. А, дощик, дощик, дощик.
Як починаєш шукати, де наче була чашка, була миска.
Ось такий снігопад.
Не знаю, сніг пішов. Кайфуєш?
Ну, такий у нас сніг серед, можна сказати, літа. Не успіла я вам своїми болячками зазняти красу наших яблунь.
Дуже рада, що відвідала ось, е, виставу «Основний інстинкт». М, Я прийшла сюди через Наталку Денисенко, нашу українську акторку. Побачила в неї в сторіс, е, що буде вистава саме в нашому місті, тому, звичайно, що прийшла, е, дуже задоволена. Прекрасний настрій подарувала ця вистава і ем, глибокі роздуми, е, не дивлячись на такі пікантні і кумедні м, моменти, які тут траплялися. Тому дуже вдячна за таку можливість.
Ну а що? Мамка нам щось не заводила то братика, то сестричку, то братика, то сестричку. Менших за мене, знаєте, скільки було? Вгадайте, ви не вгадаєте, дванадцять. Дванадцять братиків і сестричок. І я цілісінькими днями тільки й робила, що підтирала і витирала при ноги. Підтирала, витирала, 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 щоб допомагати своїй.
Господи, переходьте ближче до справи.
А ближче, ніж я вже не буду, пане директор.
О, Лора, о, я за вами так попадав. Ой, як неудобненько вийшло. Що, продовжайте, продовжайте.
Жульєне, мені потрібно з вами поговорити.
Будь ласка, тільки не зараз, не забирайте його.
Доведеться робити те, що вдається найкраще. Заспокоювати. А...
Oh, you let your people walk on the promise oh, oh, yeah, but for the my heart, do you dare to look my right
Так, отакий ось гарний захід сонця нас проводжає додому. Дуже сподобався спектакль. Клас. Каштани цвітуть. Так, друзі, наша тепличка. Зараз будемо з мамою ем, викопувати ось розсаду помідорчиків і будемо їх розсаджувати вже безпосередньо на грядки. Це у нас редька, <clears throat> цибулька. Так, тут квіти. В теплиці дуже тепло. <laughs> Малина вон у нас переповзла. Ми її цього року витягнули з, з, з тої сторони теплиці, але вона знову сюди залізла. Так, і десь тут ми будемо садити нашу люфу, для того, щоб, коли відкриється тепличка, можна було, ну, їй буде куди плестися. І тут досить тепло, бо ми зразу будемо експериментувати і висаджувати у відкритий ґрунт. По помідоркам, по томатам, що хочу сказати, всі, що мама замовляла, я вам знімала відео, показувала, які упаковочки, в принципі, дуже добре зійшли. Єдине, що ми не зафіксували деякий сорт. Ось такі от справи. І я зараз вам швиденько покажу наші покупочки. Перша покупочка – це ось такий ось шланг. А, ну, я думаю, що всі знають. А всі знають принцип його роботи. Він має якби збільшуватися в три рази. А з того розміру, який він є, загалом має складати двадцять два з половиною метри. Ну, типу, так я розумію. Може, я щось не так розумію. Цей шланг замовляла мама. Ось. Відкривати його повністю не буду, але я думаю, що це не новинка вже. Він, типу, якби під час наповнення водою дуже сильно подовжується. А наступний конвертик це вже замовляла я з інтернет-магазинчику. Зараз вам покажу. А інтернет-магазин ось так ось називається цей інтернет-магазин. Сімейний розплідник, рідний сад, насіння та саджанці. Всі товари на сайті ось родсад крапка ком крапка ю а. Це не реклама <laughs> проплачена, це просто мої а, чисті, ну, мабуть, рекомендації. Мені сподобалося з ними співпрацювати. Е, по Насінню. Що ми тут замовили? Тут є накладна. Значить, взагалі-то насіння було сформоване через те, що я дуже хотіла замовити люфу. Люфа двадцять штук насінин коштує п'ятдесят гривень. Вони на інтернет-сторіночки під цим товаром можна прочитати все, як її садити краще, що це відбірні зерна. Ну, дійсно, я так подивилася по тому, що я бачила в інтернеті, то дійсно так вона, так воно і є, ніби такі зернятка добірні. Ось, ми її замочили сьогодні з мамою. Звичайно, ми не будемо її вирощувати через розсаду, вона у нас піде одразу в тепличку в нашу, тому що для люфи дуже потрібен каркас, а теплиця потім розкриється і буде слугувати цим каркасом. Тобто отакий у нас задум. Їм там буде зараз тепло цим зерняткам, тому ми з мамою вирішили саме таким чином. І в будь-якому випадку там є он забор, сітка, якщо, то люфа поплететься туди. Ми замочили з мамою небагато, шість насінин, а наступні вже там в минул... в наступному році висіємо, тому що ну, ми не знаємо, <laughs> як воно і що, це вперше ми маємо такий досвід. Далі я замовила також насіння спаржі. Спаржа має смак горошку зеленого, дуже вона гарно там і в консервації, і на грилі її смажать. Вона багаторічка, вирощувати через розсаду. Ну, ми її висіємо, мабуть, також у відкритий ґрунт, і вона вже як на наступний рік. В цьому році ще не буде вона плодоносити, а на наступний рік уже, коли зав'яжеться коренева система в неї дуже добре, тоді вже можна говорити про якийсь врожай. Так, також мені <laughs> при замовленні чисто випадково я побачила ось цей кавун Янусик. Він називався Янусик, моїм ім'ям. <laughs> На мене так сестричка каже, Янусик, середньоранній, жовтий ось такий. Обіцяє він, що, що він тут обіцяє? Сорт стійкий до несприятливих погодних умов, має відмінну лежкість та транспортабельність. Світло-зеленими смугами, масою три з половиною — п'ять кілограмів. І є особливістю, що він солодкий, соковитий, хрусткий, м'яко жовтого забарвлення. Я дуже сподіваюся, що <laughs> такий кавунчик нам буде в цьому році приносити врожай. І також мою увагу, до речі, Янусик коштує п'ятнадцять гривень. І звернула увагу також на цикорій. Так.
Що тут у нас по цикорію? Ось такі рекомендації. Вживається в дієтичному харчуванню, сприяє поліпшенню роботи серця, підвищує апетит, діє як заспокійливе. Ну, кажу мамі, господи, спробуємо, подивимося, що то воно таке, той цикорій, десь його посадимо. І в подаруночок за безкоштовно нам поклали десять штук ягод годжі. Ось такі вони, ці ягідки малесенькі, гарненько упаковано. Так, цикорій шість гривень, янусик, кавунчик п'ятнадцять гривень, а спаржа насіння п'ятдесят штук дев'яносто дев'ять гривень, люфа п'ятдесят гривень, ягоди годжі безкоштовно. Замовлення вийшло на суму сто сімдесят гривень. Ось так ось, тому такі ось у нас новини. Подивіться, які у нас є класні покупочки з Аврори. Перше, це ось такий ось вентилятор
Мілан, жми як.
міні-портативний.
Ну, на, глянь.
Тобто його можна до телефону чи до павербанку приєднувати, я так розумію, і буде він охолоджувати в спекотні дні.
А може Макс тебе бажав? На, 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 одну ігру.
І також ось такий вентилятор міні-портативний, гнучкий.
І грай, грай, грай.
Так. Це всім відома марка Jok. Часто від неї брала навушники собі. І також для дітей сьогодні купив чоловік ось такий е, приставка.
Треба всі давай.
Приставка ігрова, е, портативна з е, джойстиком.
Мілан. Ну, конечно.
Е, це, знаєте, на кшталт наших, нашого дитинства. Ось зараз вам покажу.
Це Мілана буде.
Так, ось діти сидять. <laughs> У кожного по джойстику. Можна ось так ось грати, тобто, а можна підключати до телевізору. Тобі подобається? Це так, як у нашому дитинстві. Хто пам'ятає, які у нас були колись приставки. Так, отже, знайшла я павербанк наш і експериментуємо. Дивіться, <laughs> як прикольно! Клас! Так, це більший, це він підходить, а тут роз'єм тільки для павербанку. А це ось меншенький, його можна і в телефон, я тільки що пробувала, але тут дуже маленький от сам оцей пиптик, <laughs> якби трошки незручно.
Де я? Де я, Мілан?
Цей краще вам на телефоні покажу. Так, а цей ось так ось. Можна приєднати до телефона і на вас буде віяти свіже повітря, коли буде спекотно. Ну, його, правда, не, не зовсім легко витягувати, бо він, бачите, тут коротенький сам оцей носик, тобто його незручно, та й довший, синенький. Ну і в завершенні відео завершимо його таким ось гарним кадром, цибульками цими кружальцями. Зробила такий букет з буску.
Дуже мені подобається, ось зараз дуже яскраво світе сонечко, і ми тут на кухні завжди зашторюємо штору, щоб трішки було менше світла, бо занадто сліпить в очі. Але люблю на цю гру тіней подивитися, тому отак от. А, ще зараз вам дещо покажу. Покажу. А покажу я вам ось наше деревце, тамариск. По-моєму, так він називається. Ми на нього з мамою кажемо рожева хмаринка. Він дуже гарно зараз квітне. Вже розпускаються його голочки, чи як правильно сказати, зеленкуваті такі. Ось камера не уловлює. От. Дуже ароматний такий, має приємний солодавий такий аромат. І ось так ось наразі він кумедно <laughs> виглядає. Багато на ньому всяких шершнів, бджіл, коротше, різних комашок. Отак от. Все, на цьому закінчую своє відео. Дякую вам за увагу і е, побачимося невдовзі. До побачення всім!